Кримінальна відповідальність для ТЦК. Законопроект, який зареєстрували у Верховній Раді України у понеділок, 27 січня 2025 року. Для посадових осіб ТЦК та СП за порушення порядку призову громадян на військову службу, що призвело до умисного їх призову або ухилення військової служби, встановлять кримінальну відповідальність до 8 років позбавлення волі. Відповідні статті передбачатимуть кримінальну відповідальність за: по-перше, умисне порушення порядку проведення медичного огляду для визначення придатності до військової служби, що призвело як до незаконного призову громадян на військову службу, так і до їх ухилення від військової служби для голів та членів ВЛК. Під час воєнного стану за такі дії їм будуть загрожувати позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 1 до 3 років. По-друге, за порушення порядку призову громадян на військову службу, що призвело до умисного їх призову або ухилення від військової служби для посадових осіб ТЦК та СП. За такі дії, вчинені в умовах воєнного стану, їм буде загрожувати позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 1 до 3 років. Підтримуйте таку ініціативу, діліться своєю думкою в коментарях.